Про північ Донеччини, скажімо так, це слов'янськ-краматорський Константинівка. Ось ця агломерація. Ці міста насправді для наших слухачів, глядачів, зараз скажу, що ці міста близько один від одного знаходяться між Слов'янськом та Краматорськом. Здається, 7-10 кілометрів. Ви не забули підписатись на канал. Це треба зробити це обов'язково і поставити лайк. Не забудьте теж. Дякую, дуже дякую. Тому ця агломерація велика, і я так стежучи за стрічками новин розумію, що туди стало частіше прилітати саме з артилерії. Це означає, що росіяни там просуваються трохи вперед і так би мовити, готуються до ні. Ні, mm -hmm. вони там не просуваються. Вони там знаходяться вже досить давно, а, в стані стагнації. Тут прилітає Ну тому, що в принципі воно знаходиться в зоні ураження, в зоні ураження артилерію, реактивну артилерію, в зоні ураження комплексів С-300 які також б'ють по поверхні в зоні ураження а, кругованих авіаційних бомб, тому на жаль, але це небезпечна зона. Хоча вона і вважається ближньо тиловою, що це ближній тил, а, в принципі, а, назвати її повністю тиловою неможливо, бо акції терору росіяни можуть по слов'янську та по Краматорську регулярно проводити, константу Константіно. Канстах. Костянтинівка, так, все правильно. Констаха, а, та. Постійно її хочу назвати Канстахою. Ну, всі так називають все правильно. Ну так. Але це ж не, не літературний Ну так. А, що ж до а, Константинівці. Константинівки то о, часів яр фактично є основним захистом для цього населеного пункту. Часів яр він повністю зараз блокує можливість російських окупантів о, розпочати наступальні дії на Краматорському напрямку, о, саме о, в напрямку на Константинівку. О, хоча, звісно ж, туди прилітає набагато частіше ніж по слов'янську та краматорську. Тут дуже дивний є момент один. Ми говоримо про те, що росіяни ставлять за цілі вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, і ніби тут що на цьому вони можуть спинитися, бо ну сил. Так, сил просуватися далі в глиб України в них не так вже й багато. Але з іншого боку, ми кажемо про те, що вони готують штурм на певних напрямках на Запоріжжі. То Запоріжжя, південь, він теж в такому напівзамороженому стані. Це через що правда можуть там щось готувати? Російські окупанти вони не зупиняться ніколи. А, якщо вони вийдуть там на якісь адміністративні межі чи захоплюють якесь місто, це їх не зупинить. У них а, нема стопу його не буде. Тобто, вся Україна їх мета. А тому не Донецька область, адміністративні межі, там Луганської області, там якісь умовно кажучи, Донбас, так ні. Їх мета це захоплення всієї території України. Як вони будуть це реалізовувати? Ну звісно ж, ми бачимо, що за їх втратами, за їх темпами просування, їм це важко дається. Вони виснажені, але вони не зупиняються. Тобто, тут о, треба розуміти, що їх військово-політичне керівництво о, дуже добре розуміє на що воно йде, о, тому що. Росія зараз має такі великі втрати, яких не було ніколи навіть у радянського союзу, не в одній іншій війні та конфлікті після Другої світової, такого великого знищення потенціалу, як зараз відбувається в російській армії, ніколи не було в радянському союзі, і в жодній іншій війні, в якій приймала участь Російська Федерація, також не було таких втрат зараз. Російська армія вона анігілюється, гілюється, вона знищується, а військово-промисловий комплекс російський ніколи не зможе відновити той потенціал, який було знищено в цій війні по механізованій компоненті по техніці. Ніколи вона не зможе відновитися. Але вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, в якому вони становищі, і будуть продовжувати це робити і надалі. Тобто, це вже грава банку. Тут є один момент: ми говоримо про нанесення ударів по нафтобазах і по логістичних ланцюжках росіян. Ну навіть приклад з Криму, який я так розумію, підживлював південь окупований південь України, але з іншого боку, порушуючи ці ланчужки, можливо, постачання якимось чином і порушується теж, але з іншого боку, окупанти відновили ось цю гілку Маріупольську, Волноваську, і я так розумію, що тепер постачання може йтись напряму через російську територію, саме то, що що з логістикою на півдні і на південному сході, Маріупольська гілка, вона ще ну, м'яко кажучи, не до це головний момент. А через волноваху вони зараз ще не запустили сполучення залізничне, воно ще не працює, хоча вони будуть намагатися його відновити. Але те, що захоплення Могледара Невелювала фактично вогневий контроль артилерії за саме цим цією логістикою, а це одне, але залишається не вогневий контроль, а вогневий вплив великого радіусу дії комплексами. Ті ж самі М142 «Хаймерс», Хайморз, Стормшеду, Скальпичі атакам. врешті решт і згодом це будуть наші плануючі бомби. Це будуть джім 158 це будуть жім 154 п'ятдесят Тому в принципі вони можуть спробувати, але вогневий вплив все одно на заволновонавалноваху і на цей вузол буде відбуватися. Хоча знову ж таки саме ці логістичні артерії дійсно в перспективі можуть розширити її можливості постачання матеріально-технічного забезпечення південному угрупованню. Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк.